Зранку з артилерії бойовики обстрілюють блок-пости поблизу Попасної, Дружби та Врубівки, повідомляють у штабі АТО. Також українські військові кажуть, що по Золотому терористи стріляли із зеніток «Ураган», які потужніші за «Гради». Це двохсотдвадцятиміліметрова реактивна система залпового вогню.
З окупованого Донецька та його околиць бандити били по Мар'їнці, Красногорівці, шахті Бутовка, Пісках. На Луганщині постраждали Кряківка, Новотошківське, Золоте та Станиця Луганська. На Артемівському напрямку міни та гранати вибухали на наших позиціях поблизу Кірового, Ленінського та Майорська. На півдні Донецької області ворожі міномети гатили по Новотроїцькому та Гранітному.
Оперативну інформацію з передової розказав речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко.
Внаслідок активних бойових дій та провокацій загиблих серед наших військових немає, троє отримали поранення. І всі троє отримали поранення у західних передмістях Донецька.